Настав час дайверській серії DS PH від швейцарського бренду Certina нарешті отримати жіночу версію з кварцевим механізмом. З точки зору візуальних характеристик, жіноча модель в принципі повторює дизайн-код останніх чоловічих варіантів. Проте циферблат зроблено з темного перламутру, а замість стандартних люмінесцентних міток тут вирішили використати золотисті без люму. Проте не переживайте щодо читабельності. Стрілки заповнені люмом та досить великі і контрастні. Модель виконана в сатинованому сталевому корпусі діаметром 37,5 мм та товщиною 9,6 мм. Безель зі сталі має золотисте PVD покриття, вставка алюмінієва. Заводна головка також золотиста в тон безелю, міткам та обрисам стрілок. Водозахист складає 100 метрів. Це кварцева модель, яка має механізм Precidrive. Його характерна особливість – хронометрична точність ходу, плюс-мінус 10 секунд на рік. Доволі цікаве рішення по ремінцю. Попри загальний дайверський дизайн, його вирішили зробити шкіряним, ще й НАТО. Застібка класична пряжка. Якщо вам подобається дайверський дизайн, але не вистачає трохи ошатності, придивіться до новинки Certina DS PH100.